Вітаю, новини на ен те а, в студії Мальва Вовк. За мить про найголовніші події дня, що минув. Масштабні пожежі. Рятувальники вчились, а заодно демонстрували своє вміння гасити загоряння паливних резервуарів. Битва за лахи. Чому біля крамниць із секондом збираються цілі натовпи охочих до вторинного одягу? Неймовірне одужання. Українку, яка чверть життя прожила в Канаді та зі страшним діагнозом повернулась в Україну, врятували вітчизняні лікарі. Економія тепла. Від сьогодні у Львові призупинено опалювальний сезон. Таке розпорядження прийняли у мерії через плюсову температуру за вікном. А ще задля економії енергоносіїв та коштів мешканців. Як зазначили у Львівтеплоенерго, як тільки температура знизиться, обіцяють теплопостачання відновити. А от у навчальних закладах та лікарнях опалення здійснюватимуть на підставі звернень їхніх керівників. Там поки що тепло є.
Тобто зараз йдеться про тимчасове призупинення, це ще не йдеться про закінчення опалювального сезону. Тобто зупиняємо на цей час, коли на дворі тепло. Якщо буде похолодання, то тоді подача опалення буде відновлена.
Загорілася львівська нафтобаза. Таку ситуацію створили для приборкувачів вогню на щорічних традиційних навчаннях. Для цього залучили п'ятнадцять одиниць рятувальної техніки та понад сімдесят вогнеборців. Спершу свої вміння боротися з небезпекою демонстрували працівники нафтобази. А після них майстер-клас показали пожежники. Як все було, бачили наші журналісти.
Такий вибух відбувся на території нафтобази поруч із цистернами з бензином та дизельним пальним. Реакція миттєва. Гучна сирена, на місце задимлення відразу мчать робочі з вогнегасниками, а за ними майже летить пожежна машина. Вона постійно чергує на території підприємства.
У нас є на обліку пожежний автомобіль. У нас є шість працівників добровільної пожежної дружини, які кожен знає, що робити в той чи інший момент. У нас є тисяча двісті літрів піноутворювача.
Робочі нафтобази дрібне загоряння приборкали за три хвилини і з завданням впоралися самі. Без допомоги спецпідрозділу усунули небезпеку.
Якщо невелике загоряння якесь, то пробувати самим. Якщо ну, щось таке масштабне, тобто бачимо, що не справимося самі, викликаємо сто один і слухаємо їх, що нам скажуть, то будемо робити. Мусимо обесточити нафтобазу і пробувати зробити щось самим.
А от коли на базі загорілася цистерна й у разі вибуху є загроза для всього міста, то самим працівникам сунути носа зась. Одразу викликають сто один. Не пройшло й хвилини, як екіпаж з п'ятнадцяти спецмашин і більше півсотні вогнеборців вже працюють біля бочок з горючим. Гасити пожежу на таких об'єктах потрібно за спеціальною тактикою, адже на нафтобазі зберігають більше п'яти тонн нафтопродуктів.
Для гасіння нібито горючої цистерни з нафтою пожежники залучили лише третину техніки. Спочатку сусідні бочки охолодили, а потім на горючу бочку пустили піну. Під час навчання рятувальники зіштовхуються з курйозною ситуацією. Гризуни, мабуть, прогризли шланг для подачі води і вогнеборці викручувалися як могли. Попри кумедні випадки, рятувальники із завданням впоралися, а саме нейтралізували полум'я і не дали йому поширитися на інші об'єкти, запевнив головний керівник навчань Ярослав Козак.
З поставленою метою пожежно-рятувальний підрозділ міста Львова сьогодні справились. Скажімо, коротенький розбір з нашими підрозділами зараз будемо проводити, але загальному навчальна мета виконана, і я рахую, підрозділи спрацювали задовільно.
Схожі навчання на нафтобазі відбудуться за рік, а на черзі прикордонники. Вже скоро надзвичайники проведуть практичний тренінг із зеленими беретами.
А от із замінуваннями ніхто впоратись не може, а точніше із жартівниками, які повідомляють про псевдобомби. Про свіже замінування суду та про інші події дня дивіться далі у огляді.
У Львові на вулиці Степана Бандери замінували залізничний районний суд. Дивним є той факт, що зателефонував анонім до поліції міста Дубно Рівненської області. Сталося це сьогодні вранці. Прибувши на місце, вибухівки слідчо-оперативною групою знайдено не було. Не розминулися з пам'ятником. У селі Добросин, що за майже півсотні кілометрів від Львова, п'ятеро осіб у стані алкогольного сп'яніння на автомобілі ВАЗ врізалися в пам'ятний хрест. Удар був такої сили, що машина знесла огорожу. Трьох із п'яти учасників інциденту забрала швидка. На місце одразу ж прибула слідчо-оперативна група для встановлення осіб-порушників.
Передсвяткова толока стартувала. Традиційно у Львові напередодні Пасхи почалась загальноміська кампанія з благоустрою «З нами місто розквітає». Прибирання відбувається у всіх районах Львова. В рамках проекту буде проведено прибирання парків, зелених зон, дворів, скверів, очищення пам'ятників та інші акції щодо покращення обличчя міста. Цього разу біля порохової вежі дружньо прибирали студенти вищого професійного училища. Вони зізнаються, що прибирають без жодних претензій і ніхто до цього їх не змушував, і закликають інших підтримати загальноміську толоку.
На мою думку, що то правильно, що не то, що так як е, відрізняються інші, що коротше, треба, щоб було чесно завжди. Бо то є лице кожної людини, то є узбіччя. Нічого не дивного нема.
У нас є розпрацьований графік попередньо зараз на два тижні. Це є понад сімнадцять професійно-технічних навчальних закладів, вибрано дев'ять локацій, це є шість скверів, буде два кладовища, також один яр. Спільно з мешканцями ці, за, за адресою Ярославенка будемо прибирати. Тобто, насправді, резонанс великий і люди активно долучаються. Львів ніколи не був байдужим до такого роду акцій.
Черговий скандал із некоректним ставленням до людей на візку. До ен те а Новин звернувся чоловік, якого виштовхали з кафе, а разом з тим і побили. Це сталося ще півроку тому. Проте спроба домогтися правди самому так і не дала жодних результатів. Як це сталося та чому піврічна справа затягується, з'ясовували наші журналісти. Нагадаю, це вже далеко не перший інцидент. Раніше повідомляли про людей, що послуговуються візками, котрих вигнали із ресторану та спортивного залу.
Пану Юрію недоступно більшість публічних закладів. Чоловіку доводиться пересуватися на візку. Нещодавно через свою особливість в одному закладі харчування на нього накинулись із претензіями та накричали. Мовляв, він зі своїм візком заважає. А після емоційної перепалки з словами усіх попросили покинути заклад. Відвідувачі залишились на місці, а Юрія охорона сама виштовхала звідти.
Я сидів не на візку, бо візок, от із-за чого були суперечки, ну, не було куди його подіти, він так трохи на проході стояв. А я сидів, пересів на крісло, е, таке звичайне. І мене стягнули з крісла і по підлозі везли е, на вихід, отак от за куртку, в мене ще куртка подерта, ну, залишилась. І е, в результаті чого в мене куртка налізла на обличчя, ну, якби знімати почали. І на виході мене от за той час, поки один мене тягнув, другий копав мене.
Троє міцних чоловіків витягнули неповносправного із закладу за комір, тягнули по підлозі та навіть викинули його інвалідний візок. Так нам переповідає Юрій. Каже, після цього у нього було підбите око, гематоми на тілі та травма руки. Бачила це на власні очі волонтер Яніна. Дівчина каже, на зауваження, що вони роблять з людиною на візку, працівники закладу ніяк не реагували.
Я до, до цієї робітниці кажу, ну мені здалося, що їх так само будуть виганяти, як нас. Дівчинка замовчала, пішла собі. І через, через деякий час вже приїхала охорона. Ось теж розмовляли, спочатку на підвищених тонах, потім ніби ситуація налагодилася, а я відійшла, а потім повернулася і вже побачила, що Юру витягають по підлозі на вулиці. Там хтось візок його тягнув, хтось його самого. І, і вже на вулиці, то це так а, раптово сталося, що на вулиці накинули куртку йому на голову і почали бити.
Уже побитому чоловікові довелося чекати поліцію, сидячи просто на асфальті. Втім, забути неприємний випадок та ще й з травмами просто так не міг. Хотів хоча б вибачення, проте їх так і не було. Юрій з очевидцем написав заяву та зняв побої.
Така ситуація вже, дивіться, шостого відкрито.
Відкрили досудове розслідування. Але минуло півроку і результатів ніяких немає. Тільки за два місяці слідчий приїхав до постраждалого брати покази, опісля звільнився.
Я отримую особисто через місяць від тих, що я зафіксував, ну, потім вже звернувся в суд.
Юрій показав ен те а новинам усі зібрані документи та розповів, як справу тягнуть немов гуму.
Приїхав, написав нову заяву. Вже, вибачте, шістнадцяте нуль друге. Тобто, ну, майже через два місяці після першої заяви при, ну, сказали мені приїхати, зафіксувати нову заяву. І отут саме цікаве, шістнадцяте нуль друге прийнята заява, теж зафіксована.
Все. І от яка відповідь, яку я отримав через місяць, <laughs> особисто приїхавши. Дивіться, рішення прийнято через три дня після подачі заяви. Тобто шістнадцятого подав, рішення від дев'ятнадцятого числа. Мені ніхто не надсилав, і тут згідно законодавства десять днів на оскарження. Оплачу, тобто довідка з місця проживання.
Проте їх уже не було, слідство закрили.
Там.
ен те а новини за поясненнями пішли до цього закладу харчування, аби ті пояснили ситуацію. Там нам сказали, адміністратора немає, але знають, де він може бути. Проте, поки ми ходили від закладу до закладу, його і слід охолов. Не знайшлося часу прокоментувати прикрі випадки із людьми на візках і в управлінні соцзахисту та мерії.
Він прийшов, тут от сидів на тому дивані, дав показ.
Вікторія Хома, Віктор Самбратович, ен те а новини.
Та, та, і дійсно.
Модно та дешево. Магазини, де продають одяг на вагу, в часи кризи стають на вагу золота. Біля так званих секонд-хендів у перший день завозу ажіотаж. Люди вистоюють у черзі з восьмої години ранку, а потім беруть штурмом магазин. А коли прориваються всередину, хапають усе, що попало до рук. Чому містяни так масово скуповують речі у секондах та чи безпечно носити одяг з чужого плеча, з'ясовували наші кореспонденти.
Восьма година ранку. Біля одного із секонд-хендів Львова вже вишиковується черга. Люди прилаштовуються чим ближче до дверей. Дехто навіть не встиг перевзутися із домашнього взуття. Хтось щось коментувати, звісно, відмовляється.
Не бачу в цьому сенсу просто.
Збоку, хоч не збоку. А от як часто попадаються якісь хороші речі?
Ну, якщо знаєш, за чим прийшов, то знайдеться для тебе щось.
Сьогодні тут день, коли завезли свіжу партію товару. Ціна за один кілограм близько ста вісімдесяти гривень. З кожним днем вона постійно знижується. Але от знайти хороші речі під кінець тижня шансів мало, зізнаються не на камеру покупці.
Ну, оце, власне, хто перший зайде, то ще ж встигає щось зловити. Ну, тобто він побачить, щось зловить. Хоча, в принципі, я заходив завжди в кінці і ще, в принципі, знаходив щось. Що єдине, оце от вони це там глумляться, оце, ну це краще не, не в суматоху то не влазити. Ну.
Дев'ята ранку і магазин відчиняється. Біля дверей утворюється штовханина один сперед одного. А от вже всередині ніде яблуку впасти. Щоб дістатися до одягу, потрібно пролізти крізь натовп. Найбільша тиснява біля корзин із взуттям та стендів із верхнім одягом. Дехто все скуповує великими пакетами. Як правило, такі покупці часто перепродають куплене в інтернеті або десь на ринку, щоправда, із завишеними цінами в два, а то й три рази. Схожі ситуації трапляються і в інших магазинах вживаного одягу. Наприклад, на ось цих кадрах натовп просто штурмом бере магазин. Дехто від того, що його затиснули, кричить.
Економісти ж таку ситуацію пояснюють фінансовим становищем Україні. Кажуть, криза і породжує попит на секонд-хенд. Він є вторинним ринком і присутній навіть у благополучних країнах.
Тобто люди, які не мають грошей на те, щоб купувати нове, автоматично купують вживані речі. І це природно, просто на, на ринку автомобілів і житла це так непомітно, бо там більші суми фігурують. А ринок одягу, там секонд-хенди, там просто дрібніші суми, тому більше людей створюють там попит. І виникає таке уявлення, що там ажіотаж.
А от медики застерігають, у магазинах вживаного одягу рідко та все ж є ймовірність наразитися на небезпеку. Під час примірки, буває, можна підчепити такі захворювання, як короста та педикульоз.
В першу чергу, коли люди міряють одяг в секонд-хенді, то не варто його міряти на голе тіло. Варто все-таки залишитися якусь футболочку, маєчку для того, щоб був своєрідний бар'єр між тими речима. І коли приносять речі додому, то їх варто, ну, в першу чергу попрати, а вдруге пропрасувати гарячим утюгом, оскільки термічна дія температури вбиває багато мікроорганізмів і таким чином може захистити людину від захворювання.
З кожним роком секонд-хенд стає нормальною практикою. Багато українців вже не уявляють свого життя без нього, бо не всім по кишені купувати новий одяг. А тут є шанс прикупити цілком пристойну річ та ще й за доступну ціну. Та ще й підзаробити, перепродавши речі дорожче. Мар'яна Оленська, Іван Мазуренко, Віктор Сембратович, ен те а Новини.
Другий шанс на життя. Українка, яка майже п'ятнадцять років прожила у Канаді, раптово там захворіла. Канадські лікарі виявили у Марії Коваль пухлину у мозку. Проте оперувати її не наважилися, а шансів на життя практично не давали. Та коли жінка вже опустила руки і вирішила доживати віку на батьківщині, допомогти їй взялися львівські лікарі. Нині її вже прооперували. Зараз на жінку чекає реабілітація. Про другий шанс на життя на рідній землі розкажуть наші журналісти.
Вона помалу оговтується від операції та посміхається. Усе найстрашніше позаду.
Я вас чекаю в себе в кабінеті, добре?
сімдесятирічна Марія Коваль – канадійка українського походження. За океан поїхала п'ятнадцять років тому на роботу. Та нещодавно там з нею сталося те, чого навіть ворогу не побажаєш. Тутешні лікарі виявили пухлину у головному мозку.
Вони мені поставили гліобластома. Гліобластома – це сама злоякісна пухлина, яка тільки може бути. Коротше, як я в комп'ютер війшла, це є смертний приговор. Ви розумієте? І коли я то прочитала, я цілу ніч плакала. Я не могла прийти до себе, то вже так якби прочитала все на світі.
А почалося все з малого. Жінку раптово почало трусити, постійна втома. Стан погіршувався з кожним днем. Коли вже звернулись до лікарів, ті і виявили онкозахворювання. Проте братися за нього не стали. Мовляв, пухлина знаходиться у недоступному місці. І якщо її зачепити, то жінка може залишитися паралізованою.
В той же самий день лікар сказав, що моя, моя опухоль неоперабельна. Хоч вона була всього два сантиметри, Маленька дуже, і вона неоперабельна, і мені запропонували тільки два види лікування – хіміотерапія і радіація.
Та пані Марія від такого лікування відмовилася, бо знала, наскільки воно шкідливе. Тоді жінку охопив відчай. Канадські лікарі лікувати не хочуть, пропонують лягти у клініку, де помирають, а шансів на життя практично не дають – лише два місяці.
Я, ну, я чекала, що то вже, вже мені кінець, ви розумієте, я вже готова була до всього. То, то все налякало, і мій син каже: мама, я тебе так лишити не можу, давай їдемо на Україну.
Україні чекати не стали, звернулися миттєво до місцевих лікарів, бо стан погіршувався, а пухлина з кожним разом збільшувалася. За справу взявся спеціаліст із чималим досвідом. Нейрохірург Андрій Токарський, коли глянув на знімки, одразу сказав, аби допомогти жінці, потрібне операційне втручання. Здивувався, що канадські медики не наважилися на це.
Можливі, які в неї розлади, трошки дескоординація, скажімо, в роботі руки, їй буде важко тонкий рух зробити. Наприклад, запхати нитку в голку їй буде важко. Але це максимальні втрати, які вона буде мати. Тобто ми пішли більш ззаду, це є абсолютно допустимо, це, це нормально, тобто ну, весь світ так оперує. Це є річ така, яка, в принципі, на Україні робиться. Тобто тут нічого дивного нема для нас.
На пані Марію попереду чекає ще реабілітація. Нині вона вже йде на поправку. Стан з кожним днем покращується.
Ми почали ходити, так, з допомогою, з підтримкою, але почали ходити. І, власне, будемо все робити для того, щоб та ходьба була самостійною. Це досить така позитивно налаштована особа, яка, власне, бачить ціль і досить впевнено до неї наближається.
Нині все, що відбувалося з нею в Канаді, жінка хоче залишити у спогадах. Каже, за океан повертатися не буде, бо надто сильно сумувала за Україною.
Коли мені тут дали надію, що можна вирізати пухлину і ви будете жити, і буде все добре, то, звичайно, я, я просто так якби стала окрилена, в мене другий, другий погляд на життя, другий погляд на людей. Я дуже довольна лікарям, дуже вдячна, розумієте, персоналу всьому, такий, такий хороший догляд.
Мар'яна Оленська, Віктор Сембратович, ен те а Новини.
Кока-колі сьогодні сто тридцять років. Спочатку цей освіжаючий напій мав лікувальні властивості та продавався лише в аптеках. В його складі був кокаїн, який на той час не вважався шкідливим. Тільки через дев'ять років громадське ставлення до цього наркотику змінилось. А в газетах з'явилася стаття, в якій стверджувалося, саме цей напій винен в тому, що афроамериканці з нетрів, які обпилися нею, почали нападати на білих людей. Компанія склад свого напою змінила, і з тих пір його популярність зростала в геометричній прогресії. А її логотипи, постери та смак стали легендарними. Ставлення до напою дуже різне. Комусь він смакує, а хтось його вміло використовує в побуті. Про те, які цікаві властивості Кока-Коли для себе відкрили львів'яни, дізнавались наші журналісти.
Я люблю Кока-Колу, тому що вона дуже смачна, і вона, коли живот дуже болить, вона, ну, треба в, в, ну, Трішки лікує.
Я не дуже люблю, але дуже часто приходилося в побутових умовах її використовувати. Ну, дуже класно відчищає кастрюлі, до прикладу. Ну, там на ніч ставлю, заливаю кастрюлю Кока-Колою і все, на ранок це все просто бруд виливається разом з цією хімічною речовиною.
Я чула від врача, що то саме, якщо дитині щось погано, вже треба скоро визивати, то під, під капельницю, то якби, то та капельниця відповідає ем, Кока-Колі.
Кока-колой мажу все, все волосы на теле, абсолютно все, от бровей, волосы, усы, борода, на ногах волосы.
Зазвичай Кока-колою я мию карбюратор, промиваю. Після, після промиття карбюратора, якщо щоразу регулярно промивати карбюратор Кока-колою, то ваша машина буде добре працювати.
А я Кока-колою мию волосся, воно е, шовковисте стає після Кока-коли.
Я не споживаю вже давно, від неї відмовилась, тому що я знаю, що вона дуже шкідлива для організму. Ось.
Чув таке, що на одну літру дають чи двадцять одну столову ложку цукру. Ну, чув таку інформацію, не знаю, чи вона правдива.
Угу. І того ви менше так п'єте Кока-колу?
Я деколи, коли хочу, ну так, спробувати той смак, згадати, що це таке, але ну, я багато не випиваю, там стакан-два отак.
Таким бачили цей день наші журналісти. Новини спорту з Андрієм Сиротяком уже за хвилину. Я прощаюся з вами. Залишайтеся на ен те а.
Вітаю, до вашої уваги «Спорт як він є» з Андрієм Сиротяком, партнер програми група автомобільних компаній «Арія Груп». Знову вийшли в лідери львівське ватерпольне «Динамо» у центральному матчі п'ятого туру, який триває в Харкові, переграло свого основного конкурента тамтешній «Слобожанець». За ходом поєдинку підопічні Ігоря Зінкевича поступалися нуль два. Однак в другому і третьому періодах переломили хід зустрічі і вирвали перемогу з рахунком чотири три. Вирішальний м'яч забив Сергій Гришин. Їм вставляють палиці в колеса, а вони мужніють. Попри ігнорування кадетської стрільби з лука спортивним керівництвом держави, юні арчери й надалі змагаються, покращують результати і готові здобувати славу для своєї країни. Зараз вони завзято на чемпіонаті області борються за місце у збірній, аби потрапити на чемпіонат України, а звідти вже на Кубок Європи. Ніколи не здавайся, і ти побачиш, як це роблять інші. За таким девізом живуть і змагаються юні львівські Робінгуди. До того ж вони змушені ще й боротися з ігнором спортивного міністерства країни, яке чомусь робить вигляд, що не розуміє простої істини. Кадети – це резерв юніорської і дорослої збірних. Теперішні чемпіони світу та Європи свого часу мали можливість пройти повноцінний шлях найвищих міжнародних стартів, а зараз цим вирішили нехтувати.
У міністерстві якась така от позиція, що кадетів можна не відправляти на чемпіонат або на Кубок Європи, Це помилково, це дуже погано, тому що за кадетами, за молоддю, за юніорами це майбутнє, майбутнє збірної, майбутнє, вони майбутні олімпійці. Як не буде молоді, нема резерву, нема потім збірної. Це буде провал через якийсь час. Може, не сьогодні-завтра, але потім буде провал, ми його відчуємо. Ну, тренери не дадуть цього зробити, ми все одно будемо намагатися, будемо проводити, будемо виховувати молоде покоління, яке потім дасть гідну заміну.
Допомагають у цьому наставникам і самі спортсмени. У цьому віці вони рвуться в бій, на мотузці на тренування їх затягувати не потрібно. Результати свідчать самі за себе. Жанна Наумова вже була чемпіонкою України серед молодших кадетів.
В принципі, це заслуга тренера, як найбільше. Ну і я, <laughs> я в принципі, стріляла. А так я дуже дякую своєму тренеру. Без тренера я б не змогла так зробити.
Серед молодших кадетів уже двічі чемпіоном України ставав Назар Федорук. Тепер налаштований на перемогу і в старшій віковій групі.
В старшій категорії набагато більше потенційних суперників. Я більше тренувався, більше приділяв часу тренуванням. І зараз надіюся на те, щоб виграти.
Хто ж не сподівається? Роман Комарницький тільки вісім місяців займається стрільбою з лука. Обласний чемпіонат для нього перші офіційні змагання. Але вже знає рецепт, як психологічно правильно підійти до старту.
Як каже тренер, головне не хвилюватися, хвилюєшся, погані попадання, погана техніка виходить. Не хвилюєшся, все забуваєш, думаєш, що ніби тренування і хороші попадання, все добре буде.
А от Роман Шеремет вже може вважати себе гуру серед цих спортсменів, яким ще й немає сімнадцяти. Нещодавно він літав до Туреччини на чемпіонат світу серед молоді. Витрішки там не продавав, а посів високе четверте місце. До бронзи не вистачило міліметра.
Та, звичайно, тяжко було стріляти, я не знав, як розгубився, як вийшов, але потім почав боротися і довів до перестрілки, в перестрілці вийшов, попав десять, ну, але суперник теж попав десять, і в нього було ближче, тому програв. Я не вважаю це програшем, це, напевно, навіть великий досвід для мене.
На обласному чемпіонаті арчери теж не відбувають номер. Змагання є відбором на чемпіонат України. Шестеро найкращих у середині квітня вирушать до Чернівців, а там уже спробують потрапити до національної збірної, аби поїхати в травні на Кубок Європи до Угорщини, якщо в міністерстві раптом не передумають. Андрій Сиротяк, Іван Мазуренко, ен те а, «Спорт як він є». Партнер програми компанія «Алекс Ко», офіційний дилер Volkswagen у Львові, пропонує Volkswagen Jetta з двигуном один і шість ті ді ай сто п'ять кінських сил за спеціальною ціною від чотириста вісімдесят однієї тисячі гривень. Вартість вказана станом на чотирнадцяте березня дві тисячі шістнадцятого року. Ми ж з вами побачимося завтра, насолоджуйтеся спортом і ніколи не бійтеся бути переможцями. А на завершення про погоду, яка очікує на нас у середу.
У середу тридцятого березня львів'ян очікує ясний ранок. Вдень та ввечері погода стане похмурою, а вже увечері йтиме дощ. Температура повітря вночі п'ять-шість градусів вище нуля, а вдень одинадцять-тринадцять градусів також із позначкою плюс.